Красота, навіть не хочеться уходити звідси. Так прикольно. Туди можна собі піти. Туди. Красота. А коли це? Я буквально два дні тому. Два дні тому я гуляла і це. І не було снігу. Таке все було сіреньке в гідропарку, наче весна. Е, цьому парку іншому, цьому Шодуарівському. Так хоч трошки випав сніг, хоч якась імітація зими. Яка красота. Треба собі наробити цих скрінів з такою природою гарною. І з гіркою. Ще щось більше людей, я бачу, прийшло. Щось тут, правда, тут вже, бачите, зовсім розтала ця підігрів. <laughs> Ну да. Підігрів, сауну, джакузі, глінтвейн, треба вмикнути собі. Каву, глінтвейн, хот-дог, функцію. Ото взагалі було прикольно. Бачите, які тут усовершенствовані санки.
Конечно, дуже як замуж.
Глінтвейн обов'язково, ну да. Тут, тут недалеко є глінтвейн. Он ще катається. Діти хоч побачили сніг. Ще й собака. Треба подивитися, що може вистачить мені заряду. Це і дитячий у нас пляж тут є. Там от в тих кіосках є глінтвейн, можна собі купити. Кому треба. Тут тут майстерня. О, дивись, і тут файні люди є. Цей кіоск зі смачним морозивом. А тут не так багато людей. Там більше. Це такий дитячий пляж. Так, куди це він так їде? Цей дядько. Тут, може, ще дійдемо і, може, мені ще вистачить заряду. Трошки вам покажу цей ще пляжик. Тут нікого нема. Така от красота.
Річка прикольна, <laughs> незвичайна. Замерша. Гарно. Тут теж треба зробити цей. Ну да, в кожному місті. В Харкові яке гарне місто. Там я дивлюсь деяких блогерів з Харкова, то там взагалі класні. У вас і в цьому році в- в це прикрасили центр міста гарно. Так що щось рибалок не, ви- не бачу я тут. Бачила, просто люди ходили через річку туди, назад, а рибалок не видно. В Шутуарівському парку вони були. О, те озеро Качина ще більше роз... я бачу. З цієї сторони його ще більше бачу, видно. Качки кудись собі полетіли. От мені цікаво. А ні, отам деякі сидять ще. Згрупувалися, поки їхнє озеро не замерзло. Воно ж, мабуть, це замерзає. Е, Це, ну, як це? Ну, вночі, правда? От де вони зимують, цікаво. Може, десь тут на березі. Вон їхнє озерце таке. І там вони сидять, отам от маленькі точечки, то вони там сидять. Така красота. Вон ще зонтики такі позамерзавші. Так, далі не піду, бо тут пісок такий. І сильно він тут не пройдеш. Роздягалки такі літні. Значить, зараз, ну, красота, правда?